Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні ми з вами зробимо ось таку дуже гарну та чарівну валентинку. І не просту, а з сюрпризом всередині. А що там за сюрприз, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а зробити таку валентинку дуже і дуже просто. Для цього нам потрібен кольоровий папір та картон. Також можна взяти декоративний папір, ножиці, лінійка, простий олівець, ось такий канцелярський ніж і клей. Усе це приготували. Слідкуйте уважно за моїми руками, щоб нічогісінько не прогавити. Ну що, готові? Тоді починаємо. І усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний папір або картон 13 на 12 сантиметрів, ось такий був прямокутник. Складаємо навпіл і малюємо половинку серця. Це буде наш зразок, за яким ми будемо робити нашу валентинку. Тому папір беріть будь-який. І вирізаємо ось так. Маємо ось таке велике серце. Далі беремо декоративний картон або просто червоний картон. І потрібно цей зразок обвести двічі. Тобто нам потрібно, щоб в нас було два таких серця, серця з червоного картону або з декоративного. Ось так обводимо. Так. До речі, розмір листівки ви можете встановлювати самі. Коли намалювали, вирізаємо. Ось такі в мене два серця. Беремо одне, перевертаємо і по центру малюємо ось таку хвилю. А потім цю хвилю розрізаємо. Ось так дуже обережно. І маємо дві частини. І нічого не викидаємо, нам ці всі частини потрібні. Далі беремо білий картон і нижню частину обводимо на білому картоні. Дивіться, встановлюємо саме так, як це роблю я. Повторюйте все за мною, і у вас точно все вийде. Коли все обвели, обережно вирізаємо. Ось так. Картон такий дуже щільний, тому Дивіться, щоб все було гарнесенько. Супер! Тепер треба верхню частину приклеїти на білу нашу деталь. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось так олівцем можете зробити 1 см. Бачите? Таку саму лінію, відступивши 1 см. І саме тут потрібно буде намастити клеєм. Все робіть так, щоб вам було зручно, повторюйте за мною, щоб нічого не пропустити. Тепер цю деталь приклеїмо ось так, по лінії. Дивіться, щоб з обох боків була однакова відстань, ось так, і притискаємо. Дуже-дуже гарно. Чудово виходить. Далі дивіться, що ми робимо. Беремо наше серце основне, основу нашу, і треба приклеїти до нього нижню частинку. Для цього встановлюємо ось цю частину. Бачите, а ця має накрити. Тому зараз беремо олівець і обводимо ось тут, не до кінця, і з цього боку теж. Тобто там, де куточок, ми не чіпаємо. Дивіться, я вам покажу ось тут і ось тут. А по центру має бути вільне, бачите? Тобто центр, куточок ми не змащуємо клеєм. Лише ось ці бортики, які я вам вказала олівцем. Це дуже-дуже важливо. Слідкуйте, будь ласка, за цим. Ось так намастили бортики. Тепер ось цю частину приклеїмо сюди. Ось так. Перевіряємо, щоб це в нас вільно туди вставлялося, і притискаємо. Коли вже майже все зробили, беремо картон дуже щільний, і на ньому потрібно намалювати смужку шириною 2 см, а довжиною 18 см. Ось така смужка, вона дуже-дуже щільна. І приклеїмо її ось сюди. Перевіряємо, чи вона проходить в нас нашу кишеню. Так, супер, вільно проходить. Намастимо трошки клеєм, десь приблизно 2 см. Зверху, ось так. І приклеїмо на зворотню частину, ось сюди. Так, притискаємо. Ось що має бути, бачите, ось таке серце з білою вставкою на паличці. І одразу перевіряємо, щоб все було рівно і проходило. Супер! Тепер відкриваємо нашу валентинку і пишемо там «Я тебе люблю». А також можете там намалювати сердечко, ось так фломастером. Взагалі ви можете зробити будь-який надпис. Ви можете написати «Люблю тебе, матуся» чи «Моїй бабусі». Навіть можете дарувати своїм однокласникам чи друзям. Я впевнена, що це буде дуже крута валентинка до Дня всіх закоханих. Отож, обов'язково її зробіть. Дивіться, яка вона крута. Супер! Відмінна робота. Клас!
Валентинка готова. А тепер дивіться уважно. Ось так тут скраєчечку тримаємо і рухаємо нагору нашу валентинку. А тут пишемо обов'язково «Я тебе люблю». І знову ось так ховаємо. І я впевнена, що той, кому ви подаруєте, буде дуже і дуже приємно здивований. Йому дуже сподобається така валентинка. Отож, фантазуйте, робіть дуже багато таких валентинок і даруйте. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. До нових зустрічей. Па-па!
Яка вона гарнесенька, така яскрава. У мене тут ще є блискуча, блискуча. Так, що тут блискуче? Тут нічого не написано. Треба написати. А тут що тут? Треба понаписувати, що це я забула?
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!